Біжу на автобус. Зібралася поїхати в місто. Сьогодні вихідний, не була вже цілий тиждень. Сьогодні, як не странно, <laughs> проснулася. Плюсова температура була. Вчора весь день продержалася на нулю, вище не піднімалася. Була тільки вночі мінус, а потім нуль. А зараз стало странно, думаю, два градуса плюс, тихенько. Або буде дощ, або буде сніг. <laughs> Так я вже три неділі говорю. <laughs> Коли така погода тихенька, тепленька і пасмурна. Кицька вийшла ось на полювання. Це сюди виходять кішечки, котики. Мишок багато тут в запрошених чагарниках таких. І ця киця вийшла. Всіх вітаю. Гарно на вулиці. Якщо не буде дощу, то буде взагалі прекрасно. Не бачу. А, автобус вже стоїть. Наша маршрутка вже стоїть. У нас одинадцятий маршрут. Так я дивлюся, люди вже городи всі поприбирали. Тут великі городи такі у людей. Це дачі. Місцевість, містяни сюди приїжджають і щось саджають. Так що поорали вже на зиму і прибирають. Людочка <laughs> пасе он курей. Бувша наша чи як сусідка. Смоталася в місто, я швиденько туди з'їздила і назад. Заскочила там по справах, потім зайшла в ветклініку, купила там різні. Бачите, тихенько стоїть і наблюдає, скільки він мені нервів тільки потратила на нього. Ні, не такий. Після прогулянки я його не впізнаю. Зовсім змінився. Зараз перевдягнуся і вийду, і попрацюю, і погуляємо чуть-чуть з Джеком.
Зараз дам таблетку. <laughs> Це від паразитів різних. Він навіть не вилазить з будки. Оце ні гавкає, нічого. Спить цілий день. Так, зараз у нас почнуться процедури. Виходь, гуляка. Не плигай тільки, не плигай. Дивися, що в мене є, таблеточку дай. Іди в вольєр. Це ще не все. <laughs> Таблеточку з'їв. Зробила розчин, вода тепленька з уксусом. І зараз буду його обтирати. Іди сюди. Це намочила, вірніше, наколотила. Іди сюди. Сидіть. Вуха буду спочатку мити. Що в тебе отут? Грязі скільки. Страшне. Не нравиться? Уксусом пахне. Давай цю. Це вухо давай. Давай, давай, давай. Сам винуватий. Больно? Нічого. Нічого, не больно. Ужас. Бачите, як не подобається йому. А гуляти подобається? Ніс грязний. Який він вонючий. Це ж надо, який ти вонючий. Щас мокрий будеш. Замерзнеш. Гляньте, не лізь. Не лізь мені на коліна.
Нет, от сюди йди. Сюди, сюди. Отут, да. Стій. Поки не протру всього, ти в мене нікуди не підеш. Поняв? Це ж надо так обваляться, не знаю в чому. Де ти понаходив от цього дохлятини оцієї? Ніс ось грязний. І це ж нажрався. Іди до мене ближче. Підходь, підходь. Оце запах в нього. Що мичиш? Що? Це вообще. Фу. Давай лапу другу. Давай, протру. Ну, пахнеш ти. Нехорошо пахнеш. Тебе б шампунем покупати. Ну, я в ванну свою нову тебе не посажу. Якби літом, то під душем літнім можна його покупати було. А зараз це ж вообще, вообще в умі не укладується отут, в думках моїх, що ти мог таке сотворити. Сюди йди, от сюди. Отак задом стать. Да, да, отак стать. Лапа, давай я тут лапу твою витягну. Давай сюди лапку. Да. Та дай сюди лапу. Отак. Іди сюди. Все, сидеть. Сидеть. Да, отак. Сиди я. Під шию тебе протру. Мокрий, мокрий. Щас закрию тебе в этот, будку там сінце, і ти зігрієшся. Поняв? Це равносильно, що дощик пройшов. Я ж тільки зверху. Не ховай свою морду, не ховай. Ой, кошмар. Ти зрозумів вообще, що ти натворив? Через тебе ніч не спала. Брюхо давай, витру.
Ай, це що тут сидів, чи лежав, чи де воно ночувало. Оце поки що такі процедури. Отсипайся, отсипайся, передавай привіт своїм глядачам, підписникам твоїм, які тебе люблять. Ой, все. Стій, стій. Іди ще сюди шкребону. Сюди, сюди, до мене, до мене. О, якраз такий поганий ви вишкребеться. Іди сюди. Ближче, ближче до мене, бо натягнути. Бач. Все так от. Ну, чуть-чуть. Будемо дивитися, що буде далі. Переживаю, що він нажрався разної зарази. Він то в нас привитий від усього. Да? Скажи що-небудь. Він то привитий у нас і від сказу. Все. Ожив, тепер давай спать. Валер. Все. Валер.
Пішла знову перевдягатися.
Спать. Тепер ми будемо гуляти тільки отак, рядом. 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 Джек. Рядом. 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 Молодец. Рядом. Jack рядом. Рядом. Рядом.
Молодец. Вперед. Рядом. Рядом, це отут рядом. Лежать. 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 Джек. Лежать. Не хочеш? Лежать. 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 Ні. Лежать. Джек, лежать. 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 Да. Лежать. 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 Всегда же вот лежать. Нет. Лежать. Лежать. Не хочеш. Це ми так не хочемо займатися. Оце упрямий такий. Лежать. Лежать. Що ти пригинаєш вуха? Там собаки хай гавкають. Лежать. Він же знає цю команду, а зовсім ігнорує. Лежать. Лежать. Ви бачите, що принципіально не хоче. Лежать. Нет, лежать. Лежать. Не хочеш. Ладно, обойди. На цю виповнив. Бачите, <laughs> яку запут. Нет, оце вже нельзя. Нет. Нет. Сейчас. Сидеть. Ждать. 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 Молодец. Сидеть. Сидеть. Сиди. Ну что я должна двадцать раз повторять? Барьер.
Бар'єр. Заку- Запутався. Та що ж це таке? На. Нет. Лежать. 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 Да. Бар'єр. Да. Без моєї команди. Так, що ж тобі ще придумати? Сидеть. Сидеть. Лежать. Лежать. Да. Барьер. Нет. Нет. Барьер. Да. Так, сейчас еще щось придумаємо. Так, пойдем рядом. Рядом. Це важке. Пойдем. Рядом. Рядом. Подручні матеріали, які є, <laughs> такі беремо. Які є, такі беремо. Так. Ще не казала команду лапи, він уже знає. Лапи, лапи. Тумба, тумба. Молодец. Хорошо. Хорошо, все, подожди. Нет, нет. Тепер треба. Нет. Нет. Нет, то елки-палки, сидеть. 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 Да, вот так вот, сидеть. Обойди. Нет, ты слушай команду. Обойди. Обойди. Нет. Обойди. Нет. Нет, не заработал. Обойди. Об, обо... Нет, обойди. Обойди. Вот так вот. Да, дошло. Да. Еще раз, обойди, обойди. Вот, дошло. Молодец. Лапу, лапу, лапу. Молодец.
Обойди. Нет. Обойди. Нет. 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 Обойди. Да. Да. Ух ты же куля. Ух ты же куля. Все, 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 я с тобой не граюся. Все, все. Фу. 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 Jack, фу. Фу. Ты вообще фу, знаешь, что такое фу? Фу. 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 Возьми. Jack, зараз знаєш, що попробуємо з тобою зробити? Змейку. Ти пам'ятаєш змійку? Змейку. Рядом. Молодец. Рядом. Змей. Змей. Раз. З... Нет. Сначала. Змей. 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 Jack. Змей. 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 <laughs> Зм... Jack, змей. Вот, вот. Вот. Змей. Нет. <laughs> Давай сначала. Ты шо? Фу. Давай. Змей. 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 Ти мене з ног. з- Змей. Вот. Змей. Змей. <laughs> Молодець. Не блигай. Дурачок. Ти ж порвеш мені куртку, ти що? Фу. Фу. Нельзя. Рядом. За вкусняшку все, що хочеш. Змей. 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 Нет. Змей. Змей. Зм- Змей. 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 Молодец.
Рядом. Змей. Змей. Нет. Рядом. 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 Нет, рядом. Змей. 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 Змей, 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 змей. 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 Вот, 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 вот. Все. Фу. Подавився. Змей. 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 Вот змей. Сюда. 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 Молодец. Все. Ой, холодно. Погода змінилася. Поки була в місті, і сніг пішов, потім змінився на дощ. Зараз холодне, холодне повітря. На ніч, мабуть, буде мороз точно. З собачкою позаймалися. Він чуть-чуть якийсь все одно став не такий, не знаю, якийсь. Ще й заторможений. Да? Що ти наверх весь час дивишся? Вгорі тільки що летіла стая якихось птичечок, він так підняв почти вертикально вверх голову і наблюдав за ним. Я не можу так голову підняти, шия переламається. А він так подивився. О, став ззаді. Що ти винюхуєш? От щось в повітрі йому чути. І він прямо ось винюхує, повітря винюхує. От собаки десь гавкають, він слухає. От якась тваринка така. Ага, у нас отут горобці живуть. І от зараз вони сидять там. Якраз під оцією ось, як вона називається. Ну, в общем, оця доска. І вони он забиваються, я бачу хвостик. І що робити, не знає Віктор, тому що ось, бачите, що на плітки. І підмітаємо, і миємо, і кожен день оце отаке. Оце із-за горобців. От вони прямо ховаються прямо в оцій волні на тій досточці і прямо туди в волні оцієї шифера. Один і два, два горобчика тут.
О, побачив чи почув когось. Це ми з ним погуляли. На вулиці собаку побачив. Все, він тепер у мене, можна сказати, під строгим <laughs> контролем. Туди не ходи, того не можна. Оце така собацюра. Ну, він такий красивий. Jack, я тебе залишаю тут все. Спокійної ночі. <laughs> І так, більше години з ним погуляла. Так, і я з вами на сьогодні кажу пока-пока. Вам всім вдячна за підтримку. Мене всі підтримували. Я така була, правда, <laughs> за собачку я дуже переживала. І до мене і подружки і дзвонили, і успокаювали. Одні казали, що дурочка, <laughs> другу собі возьмеш собачку. <laughs> Різні варіанти мені предлагали. <laughs> Ну, коротше, всім-всім вдячна, всім. Дякую. Чекаю ще на вас, да, Jack? Все, пока-пока. Спокійної ніч, ночі вам, щоб без пригод, без нічого. Там в Тернополі я дивлюся, що там будинок там розгатили. У мене там знайомі є з Тернопіля. Ой, так що всього найкращого. Бережіть себе. Пока-пока.